Байки.
Байки!
Байки.
Байки!
Байки.
Байки!
Смаки.
Байки!
Байки. Байки, байки, байки. Це супер клас. Сірки, сірки, сірки.
Усі до нас!
Байки на всі смаки. Де перевершено. Байки, байки. Дитяче кіно. Байки, байки. Дитяче кіно.
Байки!
Байки.
Ніхто навіть не дізнається, що у коробці для взуття.
А якщо навіть знайдуть, то подумають, що це захований для когось подарунок.
Точно, комусь сюрприз на день народження.
Ми геніальні бандити. Шкода, що не можна нікому про це розказати.
Можна.
Кому?
Поліції.
Ну і жарти в тебе.
А я прочитала всі енциклопедії, і тепер я знаю все. А я відвідав купу музеїв і теж задніх не пасу.
Людина не може знати про все. Он скільки тут книг, і у кожній написано про своє.
Шкода, що не існує такої книги, у якій написано про все.
Ти ж сама кажеш, що це енциклопедія.
Енциклопедій теж багато. Про музику, тварин, дорослі, дитячі.
Отже, такої книги не існує.
Чому ж не існує? Існує. Ви не повірите, але вона є у нашій книгарні.
Вау, оце шанс дізнатися про все.
Мабуть, вона дуже величезна, раз там про все написано.
І як же вона називається? Може, всім про все?
Називається вона просто «Усі таємниці світу».
Клас!
Там вони того.
Спокійно можеш сказати, підняв тут вітер.
Так, до чого тут ці емоції? Ми таке дізналися. Це у нас емоції.
Уявляєш, існує така книга «Всі таємниці світу». Ми тепер таке дізнаємось.
Не дізнаєтесь. Чому?
Книгарні бандити, і вони щойно викрали якусь книгу.
Невже саме цю книгу? М, Піду перевірю.
Оце тобі і дізналися про всі таємниці світу.
Ми їх спіймаємо. Кого? Бандитів спіймаємо і заберемо книгу.
А що, в нас є плани, як це зробити?
Поки що немає, але зараз ми його розробимо.
Потрібно знайти надійне місце, де б її заховати.
Та тут скрізь книги. Можна покласти де завгодно, ніхто й не здогадається.
У нас не книга, а коробка для взуття, а ми не в магазині для взуття.
Так, про це я не подумала. Ну тоді покладемо її біля взуття, ніхто й не здогадається.
Ти десь бачиш тут взуття? Покладемо в шафку, туди не так часто заглядають.
А я б краще поставила на видному місці. Так точно ніхто не здогадається.
Ось тут натягну волосінь, і вони перечепляться.
Ось тут вони послизнуться на бананових шкірках, упадуть, а ми їх хап.
Ось тут ми розсиплемо тенісні кульки. Вони впадуть, і ми їх хап.
Ти ж казав, що бачив у них пістолет, а якщо ми його підмінимо на іграшковий?
А ти ще говорив, що вони заховали книгу в коробку.
А давайте таких коробок декілька порозкладаємо.
Уявляю їхнє обличчя, вони пошкодують, що таке зробили.
Як для мене, план ідеальний.
Приступаємо до реалізації.
Як ти могла забути, де ми її сховали?
Разом ховали, разом пакували і разом повинні були запам'ятати.
Ось вона, швидше її хапай.
Що це? Тут хтось хитріший за нас?
Їм це дарма не пройде. Он справжня.
Ах так!
Ось хто нам заважає, зараз ми з вами покінчимо.
Ти жартуєш? Ти на справу пішла з іграшковим пістолетом?
Ви теж не справжні, як і ваше пограбування, бо книга вам не дісталась.
Так, наш план вдався.
І ми вам завадили.
Ви не все продумали, а ми все.
Ось вона, справжня коробка і справжня книга.
А де ж вона?
Що?
Що несете?
Забрав для сина подарунок. А щодо книги, то таємниці завжди залишаться таємницями.